Доброго вам дня. Скажіть, як вас звати, звідки ви є, і якщо маєте бажання, скажіть, скільки вам років.
Доброго дня, мене звати Таня Михайленко, я сама з Білої Церкви, Київська область. Споживаю продукт компанії B-epic на протязі 5 місяців.
Супер.
Сама я медпрацівник, за продукт узнала із Тіктока. Рік назад мені поставили діагноз онкологія, у мене кіста лівої нирки, її видалили. Я проживаю одна з дочкою, з внучкою, вирішила не бути проблемою для дітей, почала шукати альтернативу. Так як зять безвісті зникши нас на війні, і я проживаю, в мене нікого нема в дітей, мама з Казахстану, мами вже, на жаль, живих нема, у нас тут троє на Україні. Тому я почала за себе переживати, за своє здоров'я, щоб не бути для дітей тягарем. От знайшла собі таку альтернативу для того, щоб профілактично зробити те, щоб дуже боюся, щоб не було метастазів. Взагалі, хто знає, що таке онкологія, той мене розуміє. За цей час, що вживаю продукт, взагалі відмовилася від кави, покращився сон, пройшла депресія, пройшли судоми, дуже сильно були ночі, хворіли ноги, синдром оцих безпокійних ніг. От, а на даний час себе чувствую чудово, дуже велика працездатність, витримка у мене. І хожу ще на роботу, працюю в Київському картонно-паперовому комбінаті, працюю, і дуже тяжкий графік день-ніч, але працюю, продовжую працювати і вживати продукцію АЛЕ в компанії «Біопік».
Ще скажіть, кого ви почули в Тіктоку?
Свята Васильців мене підписала, це мій наставник, якому я дуже велике дякую.
Так. Дякую вам, Таня.